Слава Богу, дорогі брати і сестри. Давайте відразу звернемося до Божого Слова і прочитаємо перше послання Петра, четвертий розділ, дванадцятий вірш. Улюблені, вогняної спокуси, <clears throat> що посилається вам для випробування, не цурайтеся, ніби пригоди для вас дивної. Друге місце це буде сто другий псалом, чотирнадцятий вірш. Бо він знає, з чого ми створені, пам'ятає, що ми порох. І третє, третє місце – це послання до євреїв, дванадцята глава, третій вірш. Тож подумайте про того, хто витерпів таку над собою наругу від грішників, щоб ви не знемогли і не ослабнули душами вашими. Сьогодні я бажаю коротко поділитися словом і вибачте, якщо я повторю дещо, що брат переді мною говорив. Перше місце, яке ми прочитали, апостол Петро звертається до віруючих людей. Був час, коли вони всі були разом. Разом славили Господа, раділи. Написано, що вони постійно були в єднанні. Вони разом молилися, ламали хліб. Написано, що велика благодать була на них. Все було добре. Раділи, славили Бога. Але тут прийшов час, і почалось велике переслідування в Єрусалимі. І написано, що всі розсіялись, всі розсіялись, крім апостолів. І апостол Петро звертається до цих віруючих людей, які в розсіянні, і каже: не дивуйтеся, не дивуйтеся, що ви проходите через випробування. Хай це не буде для вас щось, щось чуже, щось дивне. Згадаємо про Ілію, пророка Ілію. Одного разу він зібрав народ ізраїльський і каже, чи довго ви будете кульгати на обидва коліна? Якщо Господь є Бог, то слідуйте за ним. А якщо Ваал, то за ним ідіть. І Ваалові пророки робили так, як вони розуміли. Вони взивали до свого Бога, вони різали себе, вони кололи себе, але відповіді не було. І тоді Ілія зробив так, як він зрозумів, так, як він розуміє. Він збудував жертвенника, він взивав до Господа і каже: Господи, я все зробив по слові Твоєму. І зійшов вогонь, Бог прийняв жертву, і народ сказав, що Господь є Бог, Господь є Бог. Здається, після такої перемоги Ілія має тільки радіти, все має абсолютно добре йти. Але навпаки, Після такої перемоги він просив смерті. Він просив смерті. Згадаємо також про Іоанна Хрестителя. Одного разу проходив Ісус, і він каже: ось Агнець Божий. Ось Агнець Божий. Він так сміло говорив, він так вірив. Але проходить короткий час, він сидить в темниці і посилає своїх учнів і каже: ідіть спитайте. Ідіть спитайте, чи він є той, який має прийти, чи нам чекати другого. Він засумнівався. Брати і сестри, ми всі, так як ми переді мною говорив брат, ми всі проходимо через трудності. І апостол Петро каже, не чуждайтесь. Не думайте, що це щось чуже, що це не повинно так бути. Написано, що много скорбей у праведного. Не тільки тих людей, які не знають Бога, грішать, живуть як хочуть. Много скорбей у праведного. І це не повинно бути для нас щось чуже. Дуже часто ворог посилає такі думки. Дивися на себе. Ти так старався, старався ходити свято перед Божим лицем, а тут дитина хвора, сам заболів, не складається в твоєму житті. І ворог каже, Бог про тебе забув. Ти вже не потрібний Господу, але хай допоможе нам всім Господь, щоб ми не допускали такі думки. Друге місце, яке ми прочитали, написано, бо Він знає, з чого ми створені, пам'ятає, що ми порох. Апостол Павло пише, що всі ми багато грішимо. Всі ми много согрішаємо. Написано, хто говорить, що він без гріха, то він обманщик. Ми всі маємо гріховну натуру. І тут написано, що Бог знає, з чого ми створені, пам'ятає, що ми є порох. Апостол Петро в свій час, коли був з Ісусом, Ісус йому каже: Петро, ти камінь, і на цьому камні я збудую церкву. Здається, після таких слів людина має бути абсолютно совершенна. Не, не може бути, щоб така людина спотикалася. Камінь. Петро, ти камінь, і на цьому камні я збудую церкву. Але проходить короткий час, і Петро відрікається. Він казав, я, я до смерті за тобою піду. Я до смерті за тобою піду. А тут короткий час проходить, і він відрікається. Давид, сам Бог сказав, муж за серцем моїм. Так же само, це Бог, сам Бог сказав, муж за серцем моїм. Якби це людина, то не так би звучало. Сам Бог каже, муж за серцем моїм. Здається, така людина не, не може согрішати.
Але одного разу він розслабився, послав своїх вояків на війну, він сам залишився, розслабився, і ми знаємо, раз грішив, другий раз. Брати і сестри, кожна людина має гріховну природу. Ми всі боремося з гріхом. Дуже часто, коли віруюча людина впадає в гріх, або дьявол спокушує і каже, попробуй це, попробуй, йди зроби цей, цю малесеньку справу, ніхто не буде знати, пастора не будуть знати, батьки не будуть знати, іди зроби, ніхто не буде знати. І коли людина це робить, тоді ворог каже, дивися на себе, дивися, який ти грішний, ти вже нікому не потрібний. Дивися на людей, які навколо тебе, вони всі святі, такі всі добрі. Чого ти навіть ходиш в церкву? Чого ти навіть зустрічаєшся з такими людьми? Ти, ти не є такий, як, ві, як вони. Брати і сестри, ми всі маємо гріховну природу, але я хочу наголосити, що це не дає нам право грішити. Це не дає нам право грішити. Бо люди можуть казати, що ну, якщо Бог вже знає, знає, що ми є порох, то буде вже як буде. Апостол Іоанн каже, пишу вам, щоби ви не согрішали. Не согрішали. А якщо хтось согрішить, то є вихід. Якщо хтось думає, що ну, Бог вже знає наперед, що я згрішу, то я вже так, не буду вже так сильно старатися, то це слово не для вас. Це слово для тих людей, які люблять Господа. Люблять Господа, але десь в своєму житті спотикнулися. Совість осуждає, ворог посилає думки, що для тебе прощення нема. Бог вже тебе не любить, не зустрічайся з віруючими людьми. І, можливо, такі люди думають, а що далі робити? Що мені далі робити? Ми разом прочитали такі слова. Тож подумайте про того, хто витерпів таку над собою наругу від грішників, щоб ви не знемогли і не ослабнули душами вашими. Подумайте про того, хто прийшов на цю землю, щоби страждати за нас, щоби дати нам силу. Той, який висів на хресті і сказав, звершилось. Той, який вмер за нас, щоби дати нам вічне життя, дати нам спасіння. І ми маємо довіритись йому. Він є той, який дає нам силу. Я пригадую момент в моєму житті, я думаю, всіх нас часто буває, ми проходимо через якісь трудності, нам важко, і ми не знаємо, що робити, ніби Бог нас залишив.
Але ви знаєте, коли приймаємо рішення, я Богові буду довіряти. Я Богові довір... буду довіряти, і я віддам це в руки Божі. Ви знаєте, так легко стає на душі. Не, незважаючи, в яких ми обставинах, коли ми віддаємо це в руки Божі, коли ми розуміємо, як брат сказав, що все на добро, то спокій наповняє наше серце. Ілія, да, йому було важко. Йому було дуже важко. Він просив собі смерті. Але скажіть, чи Бог його залишив? Бог його не залишив. Написано, що Бог послав ангела, приніс йому хліб, воду і сказав: встань, поїж, бо далека дорога перед тобою. І написано, він підкріпився і йшов сорок днів до Божої <clears throat> гори Хорив. І я вірю, що сьогодні Бог приготував для нас цю ліпьошку, цей хліб, свою воду, щоб ми мали силу, щоб ми далі йшли за Ісусом Христом. І Іван Хреститель, да, він сидів в темниці, він засумнівався, але Ісус його там не залишив. Він каже, ідіть, скажіть йому, що ви бачите, сліпі бачать, хромі ходять, глухі бачать. Він послав своє слово туди в темницю, щоб дати йому надію. І сьогодні Бог говорить до кожного із нас, якщо нам важко, Він каже, я вас ніколи не залишу, ніколи не оставлю, не залишу, не забуду про кожну людину. Давид згрішив, Петро відрікся, але скажіть, чи це був для них кінець? Це не був для них кінець. Написано, що Петро, ну Петро, він зрозумів і він гірко заплакав. Він гірко заплакав, і Ісус його не залишив. Нам треба зрозуміти, що ми є грішні, що ми неправильно поступили, і нам треба йти до Ісуса Христа. Нам треба гірко плакати за наші гріхи. Нам треба каятись і звертатися до нашого Спасителя. Давид згрішив, але він сказав, коли я мовчав, коли він мовчав, йому так важко було. Але коли він відкрив, відкрив Богові свій гріх, написано, що ти сняв з мене вину гріха моєго. І так само для нас є обітниця, якщо исповедуем грехи свои, то Он, будучи верен и праведен, і Він простить. Ми, люди, порою буваємо нечесні, неправедні. Ми можемо одне сказати і потім зовсім друге, що зробити. Але в Бога такого нема. Він є вірний, Він є праведний. Якщо наше серце б'ється, Якщо наше серце б'ється, ми маємо надію на життя. Ворог може говорити, що для тебе прощення, прощення нема, що Бог вже тебе забув. Але якщо наше серце б'ється, ми маємо право йти до Ісуса Христа. Він висів на хресті, пролив свою кров, і Його кров не потірала силу. Його кров не потірала силу. І ми повинні йти до нашого Господа Ісуса Христа. І для закінчення я прочитаю Матвія, одинадцята глава, двадцять восьмий вірш. «Прийдіть до мене, всі знеможені та обтяжені, і я заспокою вас». Амінь.